Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг на період з 1 по 7 грудня 2025 рік, перший тиждень зими. Замок, закриття на замок. Якісь ваші важливі справи завершаться, ви їх доробите і будете мати результат. Ось тут розбите серце. Ця карта випадає на цей тиждень багатьом знакам, майже кожному. Будемо з вами дивитися, що саме це означає. Ось тут карта долі, хрест. Це якісь події, котрі йдуть за картою долі, по судьбі, і їх неможливо якось змінити. Ось тут якесь застілля, або вас хтось запросить, наприклад, день народження, або щось таке. Можливо, якась, наприклад, вечірка, корпоратив, або чийсь ювілей. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розклад далі. Другий розклад. Знак зодіака Козоріг.
Ось тут каблучка. Для когось це пропонування руки та серця або якийсь договір. Може бути, наприклад, оренда житла або по роботі. У кожного своє. Якщо це для вас актуально, дивіться по своїх обставинах. Цей договір буде вдалим. Ось тут у вас ключик. Все буде складатися так, як ви про те мріяли. Ось тут романтичне почуття. Лебідь, романтичне почуття. А також <clears throat> кайдани, міцні родинні стосунки та, можливо, невеличкі розбірки в родині. Наприклад, ви щось хочете змінити в своєму житті, а батьки вам кажуть, почекай до кращих часів. Тут треба обирати золоту середину, щоб ніхто не залишився розчарованим. Знову повторюється ось це розбите серце. Можу сказати, друзі, що з огляду на всі інші розклади на цей тиждень, це щось таке загальне. Ось тут закриття на замок. Ця карта означає, по-перше, вона повторюється, по-друге, вона означає, наприклад, якщо ви зібралися змінити свій статус, були не одружені, а вирішили одружитися, або була незаміжня і вирішила вийти заміж, то ось це закриття, <clears throat> пробачте, закриття на замок, воно може показувати ось це, зміну статуса. Попередній завершується, а новий ви вже стаєте в новому статусі. А ми прямуємо далі на третій розклад. Сподіваюсь, ви дивитесь більш уважно і не поспішайте, щоб нічого не пропустити. Прямуємо вперед на третій розклад. Іноді карти можуть зашифрувати свої якісь події, але коли людина сама дивиться, і ви можете самі розшифрувати на ті питання, котрі ви задали. Тому що я дивлюсь як загальний розклад. Яка енергія панує для самого вашого знаку в цей період?
Що гарно робити, наприклад, хтось буде пропонувати руку та серце, а хтось зміни по роботі. Третій розклад, знак зодіака Козоріг, з 1 по 7 грудня 2025 рік. Перший тиждень зими. Дивимося, друзі, третій раз вам випадає замок. Подумайте, що саме він означає. Гарним є те, що навколо замка випадає ключик. Ви віднайдете якісь важливі рішення. Ваша ситуація зміниться, наприклад, з тією, котра стояла на гальмах, і нарешті вона буде рушити вперед. Ще хочу вам нагадати, що ретроградний Меркурій завершився, і саме тому всі наші важливі справи можна розпочинати або продовжувати, якщо ви ще їх не розпочинали. Ось тут документ, щось старе закривається на замок, і ось тут документ і ключик. Відкриваються нові можливості. Ось тут скандали або обстріли, і ще із покровителем. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Будьте уважні та обережні, і не треба робити боляче тому, хто витрачає на вас свою енергію для вашого успіху. Покровитель. Ось тут карта Сонце. Це особистий успіх, якісь потужні зміни, якісь гарні події для вас. Блискавка, швидкі дії та події. А також ось тут сумна новина. Коли ми дивимось розклад, ми обов'язково просимо Всесвіт, щоб відбувалися тільки позитивні прогнози. Чим більше таких запитань до Всесвіту, тим більше шансів, що він зверне на нас увагу і почує наше прохання. Сьогодні з вами подивимось для знаку зодіака Козоріг на колоді колесо року з застереженням принцеса жезлів, а також пораду.
Старший аркан відлюдник. Принцеса жезлів – це молода дівчина, котра має дуже норовистий характер. Вона вперта, вона впевнена в собі, вона рішуча. Зазвичай це непогані якості для того, щоб людина була успішна на своєму рівні, тому що вона молода. А в якості застереження ця карта може показувати: не дослуховуйтесь до якихось потреб, наприклад, якщо ваша донька щось просить, іноді так буває, молодь щось потребує, просить, а ви вважаєте це недоречним. Саме тут не дослуховуйтесь до <clears throat> таких прохань на цьому тижні. Карта відлюдник – це старший аркан. Це порада, котра вам показує, що всі важливі рішення ви можете прийняти самостійно на самоті. Іноді так потрібно, щоб нічия думка на вас не впливала. Дуже гарна карта, потужна. Вся енергія сконцентрована в одній людині, саме в вас. І тільки ваш вибір, які рішення ви будете приймати, і чи будете ви <clears throat> просити когось, щоб вам допомагали. <clears throat> Ось тут нова робота. Ще карта. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.